Доброго дня, мої друзі! На каналі з вами Смачна кухня. Так як зараз сезон огірків, в мене того року гарно вродили огірки, я буду готувати такий смачний салат. п'ять кілограм огірків, чотири великих цибулини і один кілограм червоного болгарського перцю. Тепер я буду різати огірочки. Для салату я використовую великі огірки, тому що вони і так нарізаються. Кінчики я обрізаю і такими грубими кусками нарізаю огірки приблизно на один сантиметр. Огірки нарізані. Тепер я нарізаю цибулю. Такими напівкружечками я нарізаю цибулю. І перець я нарізаю. Спочатку його почищу від насіння. І тепер нарізаю перець. Перець нарізаю соломкою. З такими кусками. Все в мене порізане, готове. Я пересипаю в велику миску, щоб можна було все добре вимішати. Додаю сіль і заливаю водою. Все добре вимішую і залишаю на три години. Нехай огірки пускають сік. Тепер я буду готувати маринад. Для маринаду мені потрібно одна літра двісті п'ятдесят грам води, вісімсот грам цукру, хоча має йти кілограм, я даю трошки менше, щоб вони не були дуже сильно солодкі. І чотири склянки оцту. Можна також трошки менше оцту. За смаком. Ставлю маринад на плиту, щоб закипів. Банки помиті, простерилізовані. На дно банки я даю духмяний чорний перець по пару горошинок По одному лавровому листку і по гілоч, дві гілочки петрушки. Так, так, десь так. І тепер накладаю огірки. Огірки я наклала в банку і заливаю маринадом. Банки я залила маринадом і тепер ставлю в каструлю стерилізувати. Залила водою і ставлю стерилізувати. Стерилізую п'ятнадцять-двадцять хвилин. Огірки я простерилізувала і закручую кришкою. Огірки готові. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!